Дивні вимоги були в Ігоря на роботі. Всі співробітники повинні бути об'єднані. Йому довго вдавалося обходити це негласне правило, але начальник викликав його до себе. Почав говорити про престиж їхньої компанії, що це необхідно, інакше Ігор може почати шукати нове робоче місце. Потрібно було десь знайти собі дружину, хоч би ту, яка погодилась би просто на фіктивний шлюб. У житті все непросто, але тут Ігорові пощастило. Він їхав машиною додому, як раптом під його колеса мало не кинулася жінка з дитиною в руках. Ви що, з глузду з'їхали? Якщо раптом набридло жити, то робіть, що хочете, але дитину пошкодуйте. Вибачте, будь ласка, я спізнююсь в лікарню, але ніхто з водіїв не зупинявся підвезти нас. Підвезіть, будь ласка. По дорозі жінка, як вона представилась Анна, була з невеликого міста. Чоловік в неї не було, натомість був малюк Олексій, якого терміново було треба було доставити до столичної лікарні. А ви випадково не знаєте, може хтось кімнату недорого здає? А то я шукала, але в нас такі ціни. Я шукаю, пообіцяв Ігор. Анна лягла з Олексієм до лікарні. А вечорами дзвонив Ігор і питав про здоров'я малюка. Минуло п'ять днів, маму із сином виписали, їх забрав Ігор. Він відразу почав із пропозиції. Анно, виходь за мене. Звичайно ж, все буде фіктивно, мені по роботі потрібен шлюб. Це і вам додаток, все одно із сином вам потрібно десь пожити цей час, а потім і столична прописка у вас з'явиться, щоб у будь-якій клініці безкоштовно можна було лікуватися. Все одно втрачати нічого. Не бійтеся, у мене простора квартира. Анна тихо сиділа і дивилась на дорогу. Це було дивно, навіть дуже. Але з іншого боку, це лише фіктивний шлюб на взаємовигідних умовах. Вона погодилася. Минуло півроку. Олексій пройшов весь курс лікування в лікарні і більше Анну нічого не тримало у місті. Тільки ці місяці вона з Ігорем жила як справжня сім'я. Вони підтримували порядок в домі та готували вечерю, а він грав з її сином після роботи. Олексій так прив'язався до нього, як і сама жінка. «Анно, вийди за мене», – сказав Ігор в один з вечорів. «Ой, не можу, я вже одружена», – відповіла Анна, і вони разом розсміялися. Ігор на мить і забув, що вони давно розписалися. Ну а тепер справа за малим – зіграти весілля. А за рік у них народилася донька.